I'm so busy. Вітаю. You're welcome.
See you.
Happy to see you.
Shalom.
How are you?
I'm very good.
А, я знаю, дуже знаю.
В эти моменты, когда весь мир начинает отмечать праздник Ханука, самый веселый, самый радостный праздник, потому что когда было очень тяжело и грустно, Всевышний показал чудеса.
Не переживай.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו.
У нас і Різдво сьогодні, і Ханука, і це дуже добре, що в Україні ми можемо всі разом жити, всі боротися з темрявою, як сказав Ребе Камінецький. А в Україні така природа людей, що вони самі по собі світлі. Тому я впевнений, що, як ви кажете, як каже Ханука, що світло обов'язково переможе темряву. Я в цьому впевнений, і буде мир справедливий для всієї нашої країни, для всіх наших дітей. Тому я бажаю вам і вас зі святом, і сім'ї ваші, родини ваші. І всіх пам'ятаємо тих, кого з нами немає, і ми, мої, мої співчуття, його світло точно в нашій пам'яті і історії.
Дякую.
Дякую ще раз.
Зі святом Ханука.
Зі святом Хануки.
Зроблено в Ізраїлі.
Дуже приємно. А ти знаєш, що мені це подарував Мілей?
Вы вспомнили?
Да, в Аргентині. Я коли у нього був на інаугурації, він мені подарував.
Мы знаем.
Бачиш, ми користуємось подарунком. Ну, а наступного разу тут будемо запалювати свічки.